Привіт, малята! Я маленьке оленятко Бембі, і сьогодні я хочу пограти з вами і зі своїми друзями-тваринками в одну цікаву гру, яку я приготував для вас. Ця гра не проста, а навчальна, і має вона назву «Як дикі тварини захищаються від ворогів». Малятка, як же ж? Як ви вважаєте, як захищається і чим лось від диких тваринок інших? Так, рогами своїми. А як же ж захищається зайчик від ворогів? Лапками маленькими. Як захищається великий бурий ведмідь? Він захищається за допомогою зубів і кігтів. А як захищається вовк від ворогів? Так, він захищається зубами. А великий дикий кабан як і чим захищається? Захищається він іклами й копитами. А маленький їжачок, чим же ж і як він захищається від ворогів, малята? Своїми голочками. Дітки, ось такі ви розумнички, ось так ми з вами дізналися, як же ж захищаються мої друзі від ворогів. Дякую.